Коротше, я потрапила в справжню тюрму Чорнобиля. Ні-ні, я нічого не порушила, мене не затримали, а я залізла в закинуту і дуже страшну тюрму у місті Припять. Ви ж знаєте, що Припять – це закинуте місто, місто-привид, де вже більше тридцяти семи років ніхто не проживає, що тут поряд Чорнобильська атомна електростанція. І саме в цьому місті є дуже багато цікавих таких будівель, де до аварії, наприклад, ось тут розполагалась справжня тобі тюрма, або, якщо вірніше сказати, ка пе зе. Я не знаю, як вірно в Прип'яті було ка пе зе чи тюрма. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Але тим не менше, саме в цьому місці можна знайти справжні тобі камери, там, де сиділи затримані. В цій Прип'ятській тюрмі або в Прип'ятському СІЗО є декілька таких будівель, де в одному розполагалася ка пе зе, де під землею сиділи люди, ну воно так трошки як підвальне приміщення, а також є центральне приміщення, де можна побачити такий, як кажуть, ото обізянник, не знаю, як буде українською вірно. Там привозили всяких порушників, п'яних або ще якихось, і там вони ось сиділи в цьому місці. Друзі, мене звати Вікторія Поліська, багато з вас мене вже знає. Я близько десяти років мандрую по зоні відчуження і можу багато чого вам показати. І сьогодні ось ми з вами лазимо по такому страшненькому місці. Коли я вперше потрапила в це СІЗО, то мені, звичайно, було трошки не по собі, тому що якщо центральна будівля міліції Прип'ятської, вона така ще більш-менш, знаєте, праздно виглядить, то коли ми спустилися у ці підвали, де ви бачите ці здорові такі металеві важкі двері, то враження були в мене вже трошечки інші. То стало трошечки не по собі. Я оце подумала, міліція в Прип'яті працювала після аварії ще п'ять років, хто не знав, то я розказую. І там це все функціонувало, був спеціальний патруль, у них там стояла система «Скала», яка відстежувала порушників, мародерів, які намагалися там обворовувати Прип'ять після того, як людей вивезли, ще цілих п'ять років. І там було світло, вода, каналізація, ну все працювало, як в звичайному режимі. І мене от завжди цікавив такий, такий момент. Якщо, наприклад, міліція в Прип'яті вже після аварії, да, місто мертве, страшне, темне, е, хапає мародерів, і куди вона їх відвозила? Уявляєте, якщо ви мародер в Прип'яті, наприклад, там дев'яносто, дев'яностий рік, наприклад, да, і вас привозять в Прип'ятське СІЗО і сажають в ці темні, сирі, страшні камери, і ви тут сидите в мертвому місті е, в тюрмі. Або, ні, ну це я так уже фантазую. Я, звичайно, думаю, що порушники відвозили кудись в Чорнобиль. Там досі працює поліція. Сталкери добре <laughs> її знають. Коли сталкери ловлять, то їх везуть, звичайно, не в камеру, а просто оформлювати протокол. Або везли в Іванків, а потім у Київ. Ось то дуже цікаво, чи, чи використовували ці ось підземні такі камери для того, щоб утримувати тут порушників. Ось тако. Ось тут треба ходити обережно, тому що тут багато металевих предметів на полу може валятися, можна перечепитись та стукнутись. До речі, багато хто з нас тут знаходив протоколи, ну так звані протоколи тих часів. І найбільше порушення, найбільші такі, найчастіші порушення, які скоювали в Прип'яті, це гуляли по місту в п'яному виді. Також там за самогоноваріння дуже багато протоколів. Ну, такого кримінального нічого я тут не знайшла. Може, його, звичайно, забрали, коли місто було вивезене, то такі серйозні протоколи забрали. Або ця міліція не розглядувала просто якихось там уголовщини, відразу везли кудись на Київ, наприклад, якщо такі порушення були здійснені. Саме найсмішніше, що я тут знаходила в Прип'ятській міліції, це був протокол, де було написано, якийсь там громадянин, там Іванов Іванов, Іван Іванов, наприклад, вибив двері своєю п'яною дружиною, чи в п'яному виді вибив дружиною двері. Там якось так було смішно написано, я пам'ятаю такий протокол. До речі, рівні радіації на території міліції Прип'ятської абсолютно в нормі. Ви ж знаєте, що тут працювали п'ять років після аварії, то, мабуть, добре дезактивували. Тут, до речі, на другому поверсі є така страшна кімната. Ну, як страшна? Ну, вона така, знаєте, трошки злякала мене, тому що ми зайшли, а там був якийсь кабінет, лежало дуже багато справ. Ми їх навіть таки не, не почитали, бо ми звернули увагу на те, що там лежать е, фото, на стінах висять фото якогось чоловіка. Це був міліціонер, прізвище ви ось бачите, яке в нього було. І, до речі, пізніше вже в Тіктоці мені написала його донька, розповіла, що батько був дуже гарною людиною, ну, тому що не всі, не вся ж поліція в Прип'яті, знаєте, як ото ми розповідаємо, ой, там крали, мародерили, не всі ж таке робили. Так само, як і сталкери, є хороші, є погані, і так само і люди серед нас є хороші, а є погані. Ось, ось така закинута прип'ятська а, міліція.
Друзі, якщо вам подобаються мої відоси, обов'язково підпишіться, тому що будуть не тільки місця з Прип'яті, а будуть інші якісь далекі куточки зони відчуження, куди зараз потрапити майже неможливо в наш час. Е, Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь, підтримайте український контент і слава Україні, слава Зе Се У!